І тому, враховуючи нашу класну команду, ми вам розкажемо, що ж ми робимо. Ми зупинятися не будемо, Олександр Михайлович. Нам площі потрібно все більше і більше, тому що зараз нас 100 чоловік, але до нас приєднуються такі класні люди, і ми їх хочемо, щоб вони до нас приєдналися, тому що наш колектив – це теж основа всього. В нашому колективі кожна людина унікальна. І хочемо подякувати кожному, хто працює в YuzkoMedicalCenter, Юзько Medical Center Проспект. Від людини, яка прибирає, до кол-центру, яка записує пацієнти, до маркетолога, який рекламує нас і показує. До кожної людини треба велика подяка, хто є в колективі. Аліна Васильівна, скажіть, будь ласка, як вам бути медичним директором? Що цікавого в вашій роботі? І що за цей рік було цікавого з пацієнтами?
Чесно, дуже приємно працювати в цьому колективі. Працюю не так давно медичним директором, і це перший мій досвід, тому що я все життя в медицині, але працювала рядовим лікарем. А медичний директор, я вважаю, що це більш така відповідальна місія. І я дуже задоволена, тому що навколо мене дуже гарна команда. І
Аліна, переб'ю, а я чекаю з нетерпінням, чекаю звіт за рік. Ви згадайте минулого року звіт, який був. Це була поезія. Це, ну, от звіт у вигляді такої презентації, яка надихала.
так, я... Тому що це дійсно так, тому що так і хочеться розказати, і з гумором, і з радістю за це, і порадіти за нас.
Так. Так.
Тому що у нас з вами одна ціль з усіма – це збереження здоров'я, в першу чергу. Тому що здоров'я наших пацієнтів – це основне, це найбільший скарб.
Наших діточок. Я кожен, вибачте, я так буду клинювати, Віктор, дозвольте. Я кожен раз приходжу, а там дітки бігають, щось машинки совають, ці їх.
Да, звісно, Олександр Михайлович.
Знаєте, це так приємно, я так...
Хом'яки приєднаються. 6 хом'яків буде у п'ятницю.
<laughs> Я
Так.
Це чудово.
клітку...
Вона вагітна знову. Знову вагітна.
Да. І я...
Тому скоро буде знову.